У Нововолинському ліцеї №8 відбувся традиційний бал олімпійців. Урочистий захід присвячений учням, які прославляли навчальний заклад на олімпіадах, конкурсах і турнірах різного рівня. Свято науки об'єднало найкращих школярів, їхніх педагогів і батьків, тих, хто щоденною працею вкладає у знання й досягнення майбутнього покоління. Із вітальним словом до присутніх звернулася директорка закладу Оксана Власюк. Вона подякувала педагогам за професіоналізм і відданість справі, батькам за підтримку дітей, а школярам за старанність, наполегливість і високі результати.
Дорогі діти, ви справжні олімпійці сили духу і розуму. Ви наші лідери, ви наша гордість і наше майбутнє. Ваші імена уже золотими літерами вписані в історію нашого ліцею. Ми з гордістю схиляємося перед вами, перед вашими талантами і заслугами. Шановні батьки, ваші діти стали переможцями, бо мають надійний тил у родині. Дякуємо вам за довіру, підтримку, мудрі поради, з якими ви відправляли їх до школи. Шановні колеги, ми вам дякуємо за те, що ви не просто вчителі, ви наставники. Ви впевнено вели дітей до цих висот. Ваш вклад у їхні досягнення просто неоціненний.
Цьогоріч грамотами відзначили 40 учнів, які брали участь у предметних олімпіадах, творчих конкурсах і турнірах. Високу оцінку отримали також їхні батьки. Їм вручили подяки за виховання здібних і старанних дітей. Семеро педагогів ліцею були нагороджені за підготовку школярів до інтелектуальних змагань. Освітяни, як зазначили під час свята, є тими, хто надихає і допомагає розкривати потенціал учнів. Окремо відзначили трьох дітей, які стали призерами польського конкурсу «Всі святі Європи». Їхні успіхи – ще один приклад того, як учні ліцею гідно представляють навчальний заклад не лише в Україні, а й за кордоном.